Guten Morgen! Ви вже, мабуть, чуєте, хто тут співає. Це гурт, який коли завжди співає пісню «Так мало тут тебе», я завжди уявляю себе ніби у голлівудському фільмі про кохання чи у якомусь красивому відеокліпі. Я знаю, що вже шостого грудня ви можете почути улюблені хіти команди «Друга Ріка», а також почути їхні нові композиції. Сьогодні Валерій Харчишин та Олексій Дорошенко прокидаються разом з нами. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброе.
шестого декабря уже совсем близко, и это будет огромный концерт, который называется «Почути все». А что услышим мы на этом концерте?
Все. Все.
Больше тридцати песен, я знаю, вы будете исполнять.
Ні, ми просто вирішили, що, що нам потрібно презентувати новий альбом, а так новий альбом складається як мінімум там з десяти треків, то ми його весь і зіграємо.
Даст Бог.
А як йти на концерти, не зі- не зіграти е, хіти, не зіграти те, що хочуть почути люди. Тому почути все. Тому...
І кажуть, що це абсолютно нових тридцять пісень. Коли ви встигли?
Та ні, це неправда, це брехня.
Брешуть, брешуть.
тридцать новых песен.
Ні, це брехня, це, це помилка, бо насправді ми зіграємо новий альбом, а будуть і відомі хіти, тому, тому всіх буде більше тридцяти.
Але будуть і відомі хіти, які ми чули до цього.
Але шоу називається як наймасштабніше за всю історію існування колективу. Чим воно буде проявлятися як наймасштабніше?
А тим, що ми, тим, що ми ніколи не грали більше, ніж двадцять п'ять треків, в тому і масштаб шоу. Ну, зал великий, сподіваюсь, буде багато людей, тому і масштабне.
Экран большой будет.
А, масштаб.
Слухайте, кажуть, що після того, як пан Скуратовський залишив колектив, ну, як би фактично, так?
Было дело, да.
Е, вас, на, е, вас його місце зайняв якраз таки концертний директор. А чого ви не взяли музиканта і економите на колегах?
А у нас так завжди було. Скуратовський, він же ж був і кліпмейкером, і, і басистом. Тому у нас і директор, так традиційно вже, і директор, і басист. Насправді, директор професійний музикант, він закінчив е, е, музичне училище.
В общем, в общем, он бас-гитарист, играет.
Так, він, він професійний бас-гітарист насамперед спочатку, а, а, та, а
Тренований.
Да.
потім вже і директор. Так що, ну, на відміну від, е, музик... на відміну від Скуратовського, він не професійний бас-гітарист.
Кажуть,
Ну и своим можно меньше платить.
Ну, і, до речі, і людина, з якою ви працюєте, я так розумію, вже не, не перший рік, знаєте дуже добре, так.
Отак. Тим більше та, взяти в колектив, де такі дядьки дорослі, взяти якогось нового, це притиратися. Ми брали насправді. У нас було два е, пробних басисти, і вони не прижилися в колективі. Не тому, що ми е, їх не хотіли, а тому, що ми...
ти злий?
Ні, тому що, знаєш, от сідаєш в автобус, так, їдеш і думаєш, а вже ну, якось не, ну, не так буває.
Не своє, та не це.
Своя історія є, да?
Ну, це, це як чужа людина е, в сім'ї, і там е, ти постійно чи чаю їй піднести, чи ще щось там, вибачте.
Да.
А, ну так. Ну, чай ми не носили, але...
В общем, он просто с, нам, с нами с самого детства вообще, этот парень.
Слухайте,
Да, до речі.
Андрюх.
а, а відносно дитинства, от кажуть, на тому концерті шостого грудня ви будете грати найбільші хіти, найвідоміші за всі вісімнадцять років існування групи. Але я в гримерці підслухала, що, виясняється, ви не знаєте точно, скільки років <laughs> колективу «Друга Ріка». Який момент вас не було, так?
Це ви з ким говорили? Мене тоді не було.
Я...
Хай нехай Льоша відповідає.
Хто тут не знає?
Хто не знає.
Смотря по какому календарю считать.
Ну, а,
<laughs>
А по якому ви рахуєте?
а, від, а від якої події ви рахуєте, так?
По григорианскому.
Но, якщо... <laughs>
Офіційний, як виглядав той день, коли ви зустрілися і от започаткували Другу ріку?
А, о.
Ну, я не пам'ятаю насправді. Ну,
А я зато, я зато хорошо помню, как я с ними познакомился.
Серйозно? Нас вчора...
Я чуть позже.
А як це було?
Да?
Мы нажрались круто.
До речі, Ярослав Малий вчора сидів на тому ж самому місці і розповідав дуже схожу історію.
і
И он тоже не помнил тот день.
Просто...
Возможно, вы все вместе были?
Не, я все помню, как я к ним пришел. У меня товарищ, э, просто я уже тогда был очень-очень крут, очень крутой музыкант.
популярним. Ну, у нас біда то.
Просто. Я уже тогда ходил <clears throat> чуть-чуть выше асфальта. Ну вот, и тут мне товарищ говорит: слушай, идем там <clears throat> одни репетируют. Зайдем, как раз недалеко от моего дома. Я говорю, у них выпить есть что? У них всегда есть, они мажоры. <clears throat> А, идем, да.
Ми мажори.
Я думаю, а если у мажора, значит, бабки есть. Понятное дело. Я прихожу, а ребята репетируют. И как раз мой, мой Кент да, у них на барабанах играл, и он где-то в, где-то в КВН ушел.
Його друг.
И я сел за бочки, и начали что-то играть, потом пили. Ну и так потом
І пілі.
І так пошло, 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 пошло.
пошло. Пошло, пошло, да.
А до того моменту ми, поз- ми були знайомі з, з Скуратовським і з, Бара, з Барановським.
девяносто шестой год, осень.
Е, Це було десь дев'яносто четвертого року. Ми ходили, е, ще тебе не знали і не бачили, не знали, що, просто, що є такий в Житомирі барабанщик.
А, пионеры.
Ми ходили там щось, у нас була одна гітара, і під цю гітару ми співали. Я би рахував е, з початком створення Другої ріки, коли ми вперше виступили. Це десь було дев'яносто шостого року.
На Червоной руте.
Але це вісімнадцять років, виходить цього року вісімнадцятиріччя.
Але зібралися десь, коли, ну, зібралися десь дев'яносто четвертого року.
Ви не святкували вісімнадцятиріччя?
Тому вісімнадцять-двадцять десь так.
вісімнадцять двадцять. Хочеться,
вісімнадцять двадцять рік.
Где-то так.
хочеться поговорити про шостий альбом все ж таки дуже сильно, Supernation.
Він шостий?
Да, це що, шостий?
Окей.
Шостий?
Я, я просто не знаю.
Шостий.
Да, мы даже, получается, лучше знаем
Шостий! Це шостий альбом.
Мені вони подобаються.
и факты биографии.
Скільки нам років, я не знаю. Альбом шостий, я
Ні,
Шостий альбом Super...
Хорошо, хоть не шестьдесят шесть.
що, здається, там плюс бест і сьомий чи восьмий, здається.
Ну, неважно,
Не...
Це шостий альбом, якщо брати
есть, ладно.
А.
дискографію, і бести є два бести.
Ну, смотря как считать, по каки-, какими цифрами.
Окей, плюс два бест. Восьмий.
Сідай п'ять, Даша.
Який альбом ви будете презентувати ось уже в суботу?
Альбом називається Supernation.
Так.
Е, До нього ввійшло десять, дев'ять? дев'ять треків. А, якщо, <laughs> якщо не рахувати інтро.
Сам ты интро, девять там.
Дев'ять.
Ну, написано в альбомі десять, Василь.
Ну, Валерка. Да?
Ну да.
Слушайте, друзья, пока Друга Ріка у нас будет спорить, я предлагаю посмотреть их новое видео «Я чую».
Я извиняюсь.
Мы продолжим разговаривать вместе с ними в Guten Morgen.
Таке доречне, так, да, доречне відео.
Смотрим «Я чую».
Я чую тебе тут.